Берислав звільнено. Продовжуємо розповідати про міста Херсонщини, що перебували під окупацією в ході активної фази російсько-української війни. Адже історія Херсонщини вражає своєю глибиною. На черзі Берислав, найдавніше поселення Херсонської області. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Берислав. До середини п'ятнадцятого століття Вітовтова митниця. Середина п'ятнадцятого століття, тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік, Кизикермен. Також Таванська переправа. Місто в Україні, адміністративний центр Бериславської міської громади та Бериславського району Херсонської області. Постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого липня дві тисячі першого року номер вісімсот сімдесят вісім Берислав внесено до списку історичних населених місць України як найдавніше поселення Херсонської області. В Бериславі є пристань на правому березі Каховського водосховища, за двадцять кілометрів на північний захід від залізничної станції Каховка. Також Берислав має автомобільний зв'язок із Херсоном і Новою Каховкою. Біля Берислава знаходяться кургани бронзової доби третього-другого тисячоліття до нашої ери. За поширеною версією, в цій же місцевості існувала давньогрецька колонія Мілетополіс або ж Ольвіополіс, згадувана істориком Плінієм Молодшим. На початку п'ятнадцятого століття князь Вітовт заснував на місці сучасного Берислава фортецю і митницю, яку на його честь назвали Вітовтовою митницею, майже на крайньому південному сході Великого князівства Литовського. У середині п'ятнадцятого століття поселення опинилося під владою Кримського ханства, а в кінці шістнадцятого століття османів, які збудували тут кілька фортець, однією з яких була Кизикермен або Казикермен для оборони Кримського ханства і Османської імперії від походів запорозьких козаків. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році фортецю здобули козацькі полки гетьмана Івана Мазепи. Давня запорозька назва Берислава – Таванська переправа або Таванський перевоз, що отримала назву від острова Тавань. Після російсько-турецької війни приєднаний до Росії в тисяча сімсот сімдесят четвертому році. При цьому місто було значно зруйноване. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому — тисяча сімсот вісімдесят третьому роках Казикермен був центром Казикерменського повіту. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році місто отримало нинішню назву – Берислав. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році для міста було створено проєкт герба з екзотичною символікою. В золотому щиті на Чорній горі червона кругла вежа, на якій стоїть дівчина в блакитному вбранні. У вільному куті щита герб Херсонської губернії. Герб мав символізувати колишню назву фортеці – османське Кизикермен, дівоча фортеця. В міжвоєнний період Берислав мав статус селища міського типу, був адміністративним центром Бериславської селищної ради Бериславського району Одеської області.
У період Голодомору у селищі відбувались арешти українців органами Ге Пе У за розповсюдження чуток про голод. За даними різних джерел, у місті під час Голодомору, проведеного радянським урядом у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, загинуло близько десяти осіб. Встановлено імена шести. Мартиролог укладений на підставі свідчень очевидців Голодомору, опублікований у Національній книзі пам'яті України. В часи Другої світової війни Берислав був окупований німецько-фашистськими військами двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. У балках поряд з скотобойнею на півночі міста відбувались масові розстріли у сорок першому — сорок третьому роках, більше тисячі двохсот військовополонених та чотирьохсот цивільних. Знищення євреїв тривало у вересні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року, потім настала черга військовополонених. Також відбувалися окремі групові розстріли у ближніх селах. Поряд з Бериславом було створено концтабір для військовополонених, який містив близько чотирьох тисяч ув'язнених. Бургомістром міста був призначений етнічний німець Йосип Йосипович Фальман, колишній бригадир, про якого населення залишилися переважно добрі спогади. Під час відступу у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року німці примусово евакуювали більшість населення, яка повернулася після визволення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року місто Берислав було окуповане російськими військами. Росіяни зайшли в місто зі сторони тимчасово захопленого Криму. двадцять першого березня російські окупаційні війська викрали бериславського міського голову Шаповалова та місцевого активіста. двадцять другого березня Херсонська обласна прокуратура почала кримінальне провадження щодо викрадення мера Берислава та місцевого активіста за фактом порушення законів та звичаїв війни. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук заявила, що Шаповалова включено до списку полонених і що Україна наполягає на негайному його звільненні. третього квітня дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що мера Берислава Шаповалова звільнено з полону. Російська влада поставила свого гауляйтера Костюка, директора Бериславського педколеджу. З травня по серпень дві тисячі двадцять другого року через Берислав в сторону Давидового Броду проліг неофіційний маршрут виїзду українських громадян на підконтрольну територію України. Співробітники школи номер один Берислава, ризикуючи життям, допомагали тисячам подорожніх дістатися до підконтрольної Україні території, так як дорога через окупаційні блокпости була довга, небезпечна і складна. Багато подорожніх переселенців не хотіли на ніч повертатися додому, але залишатися в автомобілях на ніч окупанти не дозволяли. Тому подорожні ночували на підлозі приміщень школи, а також харчувалися на території школи. Деякі переселенці в невдалих спробах виїхати залишалися на території школи аж до тижня. Дякуючи цій допомозі тисячам мешканцям Херсона, Білозерки, Чорнобаївки, Комишан, Антонівки, Олешок, Скадовська, Чаплинки, Генічеська та інших населених пунктів вдалося безпечно дістатися вільної території.
вісімнадцятого липня Збройні сили України повідомили про знищення російського складу з боєприпасами в районі тимчасово окупованого Берислава. двадцять дев'ятого серпня Сергій Братчук, спікер Одеської О В А, та Володимир Літвінов, голова Бериславської райадміністрації, повідомили про влучання у Бериславський машинобудівний завод, на території якого окупаційні війська розмістили свою живу силу разом з технікою та боєприпасами. Того ж дня у Бериславі відбувся ще один удар по складу боєприпасів окупантів. Внаслідок удару була частково уражена місцева школа номер три. Станом на перше листопада дві тисячі двадцять другого року населений пункт залишався під окупацією, при цьому знаходячись близько до лінії фронту. одинадцятого листопада місто звільнено після двохсот шістдесяти днів окупації. Тому історія українського Берислава продовжується.